Я завжди хотів відвідати Уляники, бо на власні очі бачив, яку красиву рибу там можна піймати. І ось цей день настав. шістнадцяте серпня в п'ятницю ми нарешті вирушили на зустріч великим коропам та амурам. Мій юний напарник також зголосився на дводобову подорож на озеро. Любов до прекрасного треба прививати змалечку. Нам дивом пощастило попасти в чудовий п'ятнадцятий сектор. Дивом, бо всі місця для рибалки розписані мінімум на місяць вперед. І у риболова, що забронював цей сектор, різко змінились плани, і нам було запропоновано це місце. п'ятнадцятий сектор з лівої сторони має велику мілководну затоку без сусідніх вимосток, що також було по-своєму цікаво для водойми, яка щодня бачить десятки риболовів. Спершу поставили наметовий табір, зібрали коропові вудлища і почали досліджувати сектор. Ми завжди вкладаємо декілька годин у визначення перспективних точок ловлі, адже це напряму впливає на результат всієї рибалки. Перевірка твердості дна, глибини і розуміння рельєфу водойми – це надважлива інформація перед тим, як відправити корм на дно. У нас є традиція, коли ми рибалимо втрьох, а палки у нас всього лише чотири, то ми визначаємо черговість витягування риби. Тобто покльовка, біжить один. Інша, друга покльовка, біжить вже інша людина. Третя покльовка, інша людина. Визначимося, хто буде перший тягнути. Найкоротша перший, правильно?
Ну да.
Так, дай дитині. Куди ти? Так. Так. І Дімон третій.
Йо-моє, блін.
<laughs> Найдовший.
Я надовго і так, що ти міг би і не тягнути.
Так, а ти перший тягнеш, да?
Ех ти!
Молодець.
Ех ти! А я щоб тянув, був би я перший. Е.
Що, вгадав? Молодець. Слухай, а пельчик такий немаленький, да?
Ти не важливо.
двадцять четвертий бойл, це Devil Squid і...
Devil Squid. Ну, попап. ес ка те Catchers.
Та, ну все, ну куди?
Сімур.
Та ти що?
О,
Чого нема?
Хлопці, дівчата, ну ви зрозуміли, що секретка секретна.
о, о, о. Оце, дивись, п'ятнадцять хвилин, засікай. шістнадцять двадцять, шістнадцять тридцять п'ять ти тянеш рибину.
Оце все, да.
Я тобі гарантую.
Достатньо цікавою виявилась і наша підготовка до цієї риболовлі. Я двічі проводив коропові змагання на озері Уляники і мав загальне уявлення, як і на що тут ловити рибу. Проте час не стоїть на місці і водойма постійно змінюється як живий організм. Останній рік чи два до велетенських коропів та амурів підійшло подростаюче покоління риби вагою один-три кілограми. Тому ми вилучили з прикормки дрібну фракцію у вигляді коноплі і пелецу. Для цієї рибалки ми взяли бойли діаметром двадцять чотири міліметри і гігантський пелець чотирнадцять двадцять вісім міліметрів від Crazy Carp. Великий розмір корму лише для того, щоб максимально відсіяти дрібну рибу.
сто грам грузик, двадцять четвертий бойлік.
То якщо біля берега дуже було довго,
Обов'язково стік ми завжди чіпляємо. Хтось не чіпляє, хтось чіпляє. Ми чіпляємо.
треба заходить, кстати.
Отак. З насадкою, як ви розумієте, ми не гралися і чіпляли достатньо об'ємні бойли. Проте навіть двадцять четвертий діаметр не зупиняв дрібну рибу від клювань. Активність в двох наших точках була гарною. Ми лише чекали свою трофейну рибу. Одразу. <laughs> З сином стояв, розмовляв, а тут риба клюнула. Клас. Прямо на очах палка поїхала. Ти бачиш, як риба?
Чого?
О! Обріз.
Обріз?
Да. Отакий досадний сход, хлопці, прямо ну, на рівненькому. Прямо ну, не було ніяких рибків риби. Нам здається, що щось з палкою. Тут з кільцями щось десь і дуже досадно, риба пішла з гачком. Прямо на очах покльовка.
Да. Ну ось він, п'ятсот грам.
Та ти що? А, зійшов. На двадцять четвертий бойл. Наче велика насадка, але і тузики буває також хапають. Дімон мало не проспав паровоза свого.
Вітаю, це не тузік.
Ти не знаю, чи бачив великих коропів, чи ні.
Можна сом.
Сома бачив?
Ну, я не бачу.
Ну нічого, зараз почекаємо, вона втомиться. Тобі подобається?
Да.
Що ти бачиш?
Рибу.
Що вона робить?
Хвостом.
Бам-бам, да?
Блін, та там восьмерочка, блін, чуєш?
У-у-у.
Що? Ти мені тут розказуєш десяточка?
Клас. Подиви, яка риба, Дамір.
Так, то, то тоді можна і...
Ух, ось він. На що клюнув?
Нас де...
Дев'ять двадцять, двадцять четвертий, один.
Да, просто просто і все.
А ну давай, пускай його. Шістнадцятку. Хай підростає.
Аж відірвало.
П'ятерочку. Кльов був таким, як треба. Ми не сумували, періодично сигналізатори давали нам приємні мелодії клювання. Риба була різнокаліберною, і ми кожного разу вносили певні зміни в насадку. З іншої сторони, ми не були сильно зайняті процесом і могли комфортно повечеряти і зробити всі необхідні справи. Вечірні розмови за столом перебивали лише клювання риби.
У тата.
Оп. Щось є. Тузик полторуха.
Ні.
Ха-ха, молодець. Дивись, дивись, дивись.
тринадцять. Вночі у нас було декілька покльовок. Одну класну рибу ми витягнули, дуже довго тягали. Другу також витягнули. Рибка десяточка. І ще у нас був один сход. Поспали, в принципі, більш-менш нормально. Зараз на ранок ми перезакидаємося, кормимо свої точки, оновлюємо насадочки і чекаємо нових покльовок. Клює, синок? Оп. Є рибка. Так, ти будеш допомагати. Ні, ні.
Риба!
Наче непогано. Ти мій помічник? Дай п'ятерочку, дай п'ятерочку. Молодець, команда. Оп, молодець, синок. Іди сюди, я по цьому. Молодець.
Ай.
Ну, то поводок, то поводок Карпро.
Тато! Тато!
Дві двадцять четверки?
А ну, да?
Да, і ось воно.
Дві двадцять четверки.
А ну кажи. У-у-у, майже десять кілограмів.
Отак. Крутяк.
Оп. Молодець. П'ятерочка. Клас. Ти молодець, ти супер-пупер.
Угу.
Коропа.
Коропа.
Скільки важить? Скільки кілограм?
Десять.
десять кілограм.
Десять кілограм.
Ти допомагав тату виважувати?
Да.
Ти що, підсак прийняв?
Да.
Ти задоволений? Дай поцілую тебе.
Да. Ура! У-у!
Риба була спіймана на два двадцять четвертих бойла, щоб були разом поставлені один до одного. Достатньо велика насадка, щоб ми відсікли мілку рибу. Палка простояла достатньо недовго, я думаю, до години до однієї ми щойно її закинули. Трошки підкормили точку, як завжди, декілька спомбів. Класний, дуже класний паровоз. Риба дала гарний бій. Не так прям, щоб сильно гарний, але достатньо пручалася, паровозила. Ну, класно. Емоції найпозитивніші, але найбільш позитивні емоції через те, що той рибак допомагав мені приймати цю чудову рибу. Двушечка. А скільки? Півторушечка. Ось один бойлік так працює.
двадцять четвертий. Розтворився він. Тут навіть було два, Коля.
А, дві двадцять четверті, да.
Питання є? Оце двадцять четвертий два бойла. Ну ось палець. Достатньо велика насадка. Гачок якого номер?
Шостий.
Шостий номер гачка. Повідець невеликий. І ось і так. Бо якщо ми ставимо тільки одну двадцять четверку, починає частенько попадатися маленька риба. Тільки збільшили, одразу маленька пропала і клюнула десяточка. Не супер велика для всієї водойми, але дуже приємно. Ось. Ось Crazy Carp, Devil Squid, це ми спеціально брали на насадку двадцять чотири міліметри. Більшість рибалок таких бойлів боїться, але тут на водоймі це навіть невеликий розмір.
Нема більших.
Да, нема більших, більше поставили. Кормили точки за допомогою спомба. Тут також були свої нюанси, бо кидати ракету з дрібною фракцією, яка щільно забивається до основи, це одне, а загружати спомб великим пелетом та бойлами – це зовсім інше. Періодично спомб починав крутитись в польоті і не долітав до кліпси, або взагалі відкривався в повітрі. Методом спроб та помилок на друге годування ми вже майже повністю виключили невдалі закиди в наших закормах. Розуміючи потенціал водойми і активність риби, на кожну точку йшло по декілька кілограмів корму при кожному годуванні. Всього за дві доби ми відправили в озеро більше двадцяти кілограмів якісного коропового харчування. На прикладі ульяників це небагато. Це любительська рибалка в кайф, адже під час змагань спортсмени лише одного сектора можуть відправляти у воду тридцять п'ять кілограмів корму в добу, і це абсолютно нормальна ситуація для озера з величезним поголів'ям крупної риби.
Ну там щось хороше.
Щойно почали кормити, спомбити, а у Миколи поїхала палка. Звикши до такого ритму риба клювала у нас і під час годування, як кажуть, з-під спомбу.
Бачиш, при, при, приходить час і вони працюють, ці точки. Непогана риба.
Ну, чотирнадцять. Чого ця хуйня? Бачиш, одна. Для цих водойм вообще, блядь. Це, мабуть, тут саме велике.
Риба клювала постійно і вдень, і вночі. Дві кормових точки, які ми постійно підгодовували, давали клювання різної за розміром риби. Такі рибалки дуже корисні в плані розвитку і особистого розуміння певних процесів на рибалці. Одразу відсіюється зайве і виокремлюється необхідне. Окремо закарбовується і те, що можна було б покращити.
Devil Squid двадцять чотири два. І distance теж сто двадцять.
Бачу, долітає.
От бачиш, де меточка?
Так.
Метр від кінчика. Тобі ж зараз кормове пятно, і у нас зліва від пятна. От бачиш направлення?
Так.
Ти кидав між отропами, а мене паличка типа на ліву отропу чуть-чуть.
Так.
От. Зліва від е, кормового пятна. Все.
Я хоч на цих вудилищах чую, як воно мантиля головою.
Ні, тому що це правильне удилище.
Ну, правильні вудилища.
Вони кайф. То й добре. Ну, не, не тузики.
Класна риба.
Сімерочка, блядь.
Супер. Я ловив на свої два вудлища DAM ем три з катушками Quick п'ять. Я маю їх в своєму арсеналі вже понад два сезони і можу з певністю їх радити як дуже комфортні для ловлі на ближніх і середніх дистанціях. Ними без проблем можна покласти насадку на відстань сто і більше метрів. До того ж, вони достатньо приємні на виважуванні риби вже від двох кілограмів, а також мають значний запас потужності для стримування риби значно більшого розміру. Сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років приніс багато серйозних трофеїв на ці вудлища і катушки, і вони жодного разу мене не підвели. До речі, на сайті «Золота рибка» зараз гарні знижки на всі снасті, коропові і не тільки. Посилання по секрету залишаю в першому коментарі до відео. Ще два неймовірних дзеркальних коропи клюнули, коли ми збирали речі і, в принципі, закінчували рибалку. Риба давала чудовий бій, а ваги показали тринадцять і одинадцять кілограмів відповідно. І, в принципі, ми вже зібрані і готові виїжджати. Лише одна з чотирьох палок у воді. Ми оптимістично чекаємо на останнє клювання, щоб я завершив цю сесію. Чесно кажучи, я не сподівався на щось особливе, просто хотілося отримати покльовку і скористатися своєю чергою. Невдовзі палка поїхала. Мій син Дамир почав виважування, але на перших секундах боротьби я зрозумів, що сіла дуже гарна риба.
За дві доби ми помітили цікаву особливість виважування риби в п'ятнадцятому секторі. Здебільшого дрібна риба до десяти кілограмів зазвичай намагалася піти в сторону мілководної затоки, проте більш крупні екземпляри тяготіли у бік великої води, ближче до центру водойми. Це виважування було особливим. Рибина впевнено направилась у сусідні сектори і відчутно давила масою. Ювелірне викачування далося взнаки. Короп зібрав жилки одного з рибалок, який знаходився через сектор від нас. Проте рибу вдалося вивести без заплутаних жилок. <laughs> Дай тебе поцілую, мій оператор. Неймовірна риба. Це були два двадцять четвертих бойла Devil Squid. О! Дуже класно було, що я її вивів на зовсім легку снасть. Це вудлище від DAM, три двадцять п'ять ел бе тестом, тринадцять футів. Катушечка у мене була також DAM, жилка нуль тридцять п'ять. Гачок у мене був другого номеру, навіть не четвертого, другого номеру, два двадцять четвертих бойла. Я високий волос зробив, тобто від двадцять четвертих бойлів до гачка у мене був приблизно сантиметр. Щоб риба, яка маленька була, заглатувала, а не чіпалась на гачок. А цей пацан всосав, ну у нього рот, я не знаю, сантиметрів шість-сім. Величезна паща. Величезна. Просто величезна красива риба. Він боєць.
Хоче втікти.
Він боєць-боєць.
Хоче.
Фоткатись з такими велетнями навіть в воді неймовірно складно. Вбив мене, ополоснув мене, але я дуже щасливий, що нам посміхнулося рибацьке щастя і ми все ж таки дочекалися своєї неймовірної риби. Я свого бікфіша точно дочекався. Вага коропа двадцять кілограмів. Це неймовірна риба, неймовірні відчуття, неймовірний бій вона дала. Ну і звісно, таку рибу треба берегти. Звісно, тут вся риба відпускається. Я дуже вас прошу відпускати трофейну рибу, бо саме за цим ми їздимо на рибалку.
Ми хвостом.
І саме через це треба відпускати таку класну рибу, таких супротивників. Всім ні хвоста, ні луски. Якщо вам сподобалось, вподобаєчка, ваш коментар, я буду дуже вдячний.
Всім до зустрічі і будемо збиратись. Пока-пока.